Вітаю! У Верховній Раді готують черговий сюрприз для значної частини українців. Наприкінці травня відбулось засідання парламентського комітету з питань соціальної політики, де обговорювалися різні законопроекти. Один з них зацікавив мене найбільше, бо цю тему я вже досліджував. Не припиняю дивуватися, як можновладці вміють видавати бажане за дійсне. Здається, що законотворчий процес дедалі деградує на наших очах. На початок трохи передісторії. Ще минулого року я розповідав про аудит пенсійного фонду, який провела Рахункова палата. За підсумками тієї перевірки аудитори дали уряду підказки, де і як можна ще зекономити на пенсіонерах. Між іншим, тоді мова йшла про зміну підходу щодо нарахування надбавок до пенсії та інших соціальних виплат тим, хто проживає у гірській місцевості. Спочатку треба було ретельніше перевірити, чи дійсно люди проживають у цих регіонах, ну або вони фіктивно там прописані для того, щоб отримувати підвищену пенсію. Висновки Рахункової палати та дивні результати перевірки пенсійного фонду я більш детально розбирав ось в цьому відео. Нагадаю, що тим, хто постійно проживає у гірській місцевості, пенсії, будь-які види соціальної допомоги та навіть стипендії виплачують з двадцятивідсотковою надбавкою. Це передбачено законом про статус гірських населених пунктів. І от питання постало не лише в тому, щоб перевірити, чи дійсно всі отримувачі таких доплат проживають там і мають право на таку надбавку, а й в тому, щоб якось переглянути призначення цих надбавок взагалі, змінити порядок і навіть надати інший статус самим населеним пунктам, тобто дещо звузити норму. Перший дзвіночок відбувся із прийняттям закону про державний бюджет на двадцять п'ятий рік. Ним дія закону про статус гірських населених пунктів фактично призупинена на поточний рік. Ну, точніше, там зазначено, що пункт про виплату підвищених соціальних виплат має у двадцять п'ятому році виконуватися не так, як написано в законі, а у порядку та розмірах, визначених Кабінетом міністрів. Закон про бюджет було проголосовано ще дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року, вже минув травень, а Кабмін ніякого рішення з цього приводу не ухвалив. Бездіяльність уряду призводить до правової невизначеності, через це призначення відповідних доплат у двадцять п'ятому році взагалі призупинено. Ну, їх продовжують виплачувати лише тим, хто її отримав раніше. Ну, загалом це не єдиний приклад того, як бюджетний процес безцеремонно втручається у пенсійне законодавство. Більш докладно про пенсійні зміни, передбачені законом про бюджет на весь двадцять п'ятий рік, я розповідав ось тут.
Ну і замість того, щоб якось позитивно розв'язати питання гірських надбавок, влада йде далі. тридцятого квітня у Верховній Раді було зареєстровано законопроект тринадцять двісті тридцять сім. Це проєкт закону про соціальний захист тих, хто проживає чи навчається на території гірського населеного пункту, який потребує додаткової підтримки. Посилання на нього є в дописі під відео. Наголошую, що саме цей проєкт нещодавно обговорювали на профільному комітеті Верховної Ради. Ініціатором проєкту значиться голова цього комітету Галина Третьякова. За пояснювальною запискою, закон потрібен, аби осучаснити критерії, за якими населені пункти визначають гірськими. Ну, це нібито необхідно, щоб зробити їх підтримку більш ефективною і максимально чітко визначити, хто саме має право на відповідні доплати. Ну, наприклад, туди хочуть офіційно віднести також переселенців, які переїхали в гори подалі від війни. Фактично, нинішній закон про статус гірських населених пунктів в Україні хочуть повністю переписати, ну, точніше його скасувати, а замість нього ухвалити зовсім новий закон. За яким принципом населені пункти відносять до гірських і навіщо це взагалі роблять, я більш докладно розповідав ось в цьому відео. Тому зараз зупинятися на цьому не буду. Звертаю увагу на дві ключові зміни, які пропонуються. Перша випливає із самої назви нового закону. Йдеться тепер не просто про гірські населені пункти, а про гірські населені пункти, які потребують додаткової підтримки. А раніше це визначалося виключно за географічним принципом. Якщо пункт віднесено до гірського, то за замовченням вважалося, що там важкувато жити і такі люди потребують соціальної підтримки. Тепер відносити пункти до гірських планують не лише за географічним, а й за соціально-економічним принципом. Тобто буде недостатньо жити понад чотириста метрів над рівнем моря на схилах. Тепер, щоб отримувати доплату, треба, щоб було офіційно визнано, що у конкретному населеному пункті високий рівень безробіття, ну а також, що громада має офіційно отримувати державні дотації, як така, що належить до категорії гірських і потребує додаткової підтримки. Тобто це питання можуть переглядати щороку. Фактично список населених пунктів, які відносяться до гірських, може суттєво скоротитися. Відповідно, і кількість людей, які будуть отримувати державні доплати, також істотно зменшиться. Адже тепер йтиметься не про будь-які гірські населені пункти, а тільки про ті, що потребують додаткової підтримки. Ну і другий пункт, ще більш показовий, в оновленому законі пропонують прописати наступне.
Розмір пенсій, стипендій та державних допомог особам, які проживають або навчаються на території гірського населеного пункту, який потребує додаткової підтримки за результатами оцінки потреби такої особи може збільшуватися не менше ніж на двадцять відсотків у порядку та розмірах, визначених Кабінетом Міністрів України.
На перший погляд, здається, майже те саме формулювання, що й в старому законі, але ні. Є принципові відмінності, отже, якщо казати простіше, по-перше, надбавка буде встановлюватися не на всіх територіях. По-друге, не всім особам, які там живуть, а лише тим, у кого, очевидно, буде поганий матеріальний стан. Ну, щось на кшталт субсидії. Визначати це буде в ручному режимі Кабінет міністрів. І головне, як це тепер звучить. Ще раз підкреслю, розмір може збільшуватись. Ну, що це взагалі за таке формулювання в законі? Може збільшуватись, а може і не збільшуватись. Щось нове у вітчизняній юриспруденції. Ну, у чинній версії закону чітко написано, розмір збільшується на двадцять відсотків. Це пряма норма, хоча і тут примудрилися вже частково її призупинити. Ну, а тепер, імовірно, хочуть цю норму для багатьох зупинити повністю і назавжди. Отже, новий законопроект знову не про покращення. Якщо його ухвалять, то буде зменшено кількість населених пунктів, що відносяться до гірських, буде істотно зменшено коло осіб, які мають право на доплати, та ще й будуть ретельно перевіряти всіх одержувачів таких виплат. Дякую за увагу, бувайте здорові і хай щастить!